Ранок сміливим малятам. Малята, у нас сьогодні заняття ліплення. Зараз подивіться на ілюстрацію і послухайте віршик, і ви здогадаєтесь, що ми сьогодні будемо ліпити.
Голодно вам, холодно, гави горобці, голодно вам, голуби, гулі молодці, прилітайте в годівничку. Вам насипемо пшениці, клюйте, гостюйте, не лякайтесь, клюйте. Гулі, гулі, гуль.
Гулі, гулі, полетіли, на головку сіли. Сиділи, сиділи, знову полетіли. Полетіли, полетіли. Дякую, малята. Зараз ми шматочок коричневого пластиліну ділимо ось так стекою пополам. Бачите? Дві половинки. Одну половинку відкладаємо, а другу половинку ми ділимо ще на три частини. Побільше, поменше. Ось так. Ось ці такі три частки. Ось так треба розділити пластилін. Великого шматочка ми робимо форму у вигляді яєчка. Овальну форму трошки ось так. Дивіться. А потім ми робимо ось тут отак хвостика пташечки. Трошки загибаємо хвостика пальчиками. Вийшло? Ось так дивимося. Хвостик.
З двох шматочків робимо круглу голівку, ви це вмієте робити, причеплюємо і робимо ось таку підставочку круглу і прицеплюємо її знизу, щоб пташка могла стояти. Ось подивіться, який вже горобчик у нас. А зараз ми з вами зробимо що?
Зробимо крильця. Останній шматочок розкачуємо в кулю, сплющуємо. І ось стекою отак розрізаємо пополам. У нас виходять ось такі крильця. Прикріплюємо. Прикріплюємо. Ось пташка збирається полетіти. Бачите, яка вже пташечка? Полетіти. Ми оформили головку, оченята і дзьобик жовтий. І ось пташка, ось у нас така пташка, вона і літає, і сидить. Бачите, вона може сидіти, вона не падає. І ви можете показати, як вона літає. Дякую, малята, якщо ви зробили разом зі мною пташечку. А зараз виконуйте правила, помийте гарно ручки з милом. Дякую, до побачення. Чекаю ваших горобчиків.